Зараз уважно стежимо за тим, що відбувається на фронті, і зрозуміло, що авдіївські новини, мабуть, більшою мірою превалюють над іншими ділянками, навіть щодо тих новин, які надходять із Бахмута. Але я розумію, що напруження на всій території Донецької і Луганської областей в будь-якій точці зіткнення залишається дуже високим. Скажіть, будь ласка, от зараз на вашій ділянці те, що ви знаєте від своїх побратимів, те, що бачите безпосередньо, наскільки інтенсивно намагаються штурмувати, атакувати росіяни, наскільки багато підтягують резервів живої сили, техніки? Ви могли би описати ситуацію?
Дійсно хочу сказати, що останніми днями, навіть тижнями, ворог активізувався по всій лінії зіткнення, по всьому східному напрямку, Донецькому напрямку, Луганському напрямку. І ці дії ворога може асоціювати тільки з тим, що він постійно шукає якісь слабкі місця, там, де може сконцентрувати і якісь зусилля, продовжувати атакувати, продовжувати просуватися. Він насправді, ворог втрачає дуже величезну кількість живої сили, техніки, втрачає своїх цих новомобілізованих, чим не мобілізованих, ще яких там цих орків, ванішек, і вони перетворюються просто, гинуть десятками, сотнями щодня на багатьох напрямках. Наші бійці, наші побратими Сили оборони України, справжні герої, щодня відбивають спроби ворога атакувати щогодини, там, щохвилини, що там, бій постійно триває, він перманентний. І таку активізацію ворога можна, ну, скажімо так, асоціювати з тим, що в них побільшало, стало набагато більше боєприпасів, щільність артилерійського вогню, щільність вогню техніки, там, усіх калібрів, усіх зброї дуже сильно збільшилася, і це становить певну небезпеку в тому, що ворог дійсно активізувався.
Угу. Угу.
У них ніколи не було проблем з цим мобресурсом, вони ніколи собі в цьому дефіциту не відчували. Для них не проблема там мобілізувати десятками тисяч нових і нових гармат на м'ясо, які просто йдуть там навіть уже не по посадкам, а по полю, там по відкритій місцевості в штурми. Для них була найбільша проблема – це от кількість боєприпасів.
Угу.
Зараз те, що ми відчуваємо, те, що ми прекрасно розуміємо, ворог пожвавішав, він собі дозволяє використовувати велику кількість техніки, і він, на жаль, дозволяє собі використовувати дуже щільний артилерійський вогонь, який просто
Пане Володимире, а скажіть, можливо, у вас є якісь опосередковані підтвердження чи прямі підтвердження цього? От зараз на фронті з боку окупантів уже до фронту дісталася ця північно-корейська допомога, тобто цей мільйон артилерійських снарядів уже рухається або на передовій, тобто є якісь, не знаю, там, можливо, не розривалися снаряди, і ви бачили, що там маркування, ну, українські військові бачили, що маркування північно-корейське або що.
Мені самому складно про це говорити, тому що я не можу ні підтвердити, ні спростувати, але засобів там відкритих джерел, там телеграм-канали тощо, бачив, що вже там знаходили, в тому числі якісь, можливо, і трофейні, якісь маркування корейські, щось таке було.
Угу. Угу.
Я не хочу підтверджувати чи спростовувати цю інформацію, я лише про те, що кажу, що останніми днями, тижнями і ті події, які зараз відбуваються на Авдіївському напрямку, на Куп'янському напрямку, та загалом по всій східній лінії, по всьому Донецькому напрямку, це свідчить про те, що ворога немає дефіциту з боєприпасів.
Угу.
Яку вони тактику обирають, вони продовжують ту тактику, яку вони там використовували рік назад, тобто це шалені обстріли, руйнація всього, що можуть, до чого можуть дотягнутися, і засипання певним чином живою силою. На щастя, не такою великою кількістю, скільки у них було цих зеків, найманців, але все одно вони свою живу силу женуть на убой.
Угу.
На Авдіївському напрямку, те, що можемо вже констатувати з відкритих джерел, вони так само женуть техніку на знищення, намагаються якимось чином сподіватися на успіх.
Угу. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як сезон впливає на ситуацію? От зараз стало в усій Україні, погода перемкнулася і дуже погожа, суха і тепла осінь, безпрецедентно тепла, змінилася дощем. І ось цей дощ, кадри іноді, от коли з'являються просто із передової, із окопів, ну, стає зрозумілим, що це дуже-дуже важкі взагалі для руху, не кажучи вже про бій, умови. Як це впливає на характер бою?
Погодні умови завжди впливають, і взимку, в холодні умови набагато складніше.
Угу.
Це зрозуміло, тому що війна, крім щільності, і, на жаль, зараз дуже велика щільність боєзіткнень, щільність обстрілів, щільність сутичок, загалом контакту. Контакт відбувається там ледве не щохвилини, там щогодини точно. Це раз. І два, погода впливає на логістику і на побут, тому що весь час, коли це не контакт, це побут, це організація побуту.
Угу.
Відповідно, влітку набагато простіше, а взимку набагато складніше. Тому вкотре і вкотре хотів би казати, що є певні складнощі через логістику, але минула зима була надзвичайно складна, і треба готуватися до всього, немає вибору, треба розуміти, що обороняти нашу країну, наші рубежі, і бійці нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», чітко розуміють свою відповідальність для того, щоб відбивати всі ці атаки в будь-яку погоду.
Угу. Угу. Пане Володимире, специфічна частина ну, авіації, розвідки або та, яка може атакувати, я маю на увазі безпілотники, дрони.
Є повідомлення, що російська сторона нарощує і величезну кількість використовує на фронті FPV-дронів, і що це, ну, стає прям дуже серйозною загрозою. Як ви саме цю частину схарактеризуєте, з чим зустрічаєтеся, в чому росіяни поправили ситуацію? Я розумію, що вони значною мірою, ну, нарощували це протягом місяців, навіть останнього року уже, бо, власне, на початку Україна переважала саме за дронами.
Ми чітко маємо розуміти, що сучасна війна, крім того, що це війна артилерії, війна навичок, війна, в тому числі, на жаль, кількості особового складу, кількості отих от, ну, в тому, в чому Росія, ворог переважає це в кількості живої сили.
Угу.
Це ще велика частина, можливо, навіть вирішальна частина, це війна технологій. Тому що технології, вони певним чином визначають перевагу по знищенню живої сили, по тому, як можна розбивати війська, знешкоджувати війська противника. І тут важливо, щоб Сили оборони України мали лідерство по технологіям, по навичкам, по навчанню, по згуртованості, по взаємодії. Діяти як один єдиний організм, розуміючи, що Росія – це надвеликий, величезний організм, який готувався до світової війни, там, закінчення Другої світової війни, що у них необмежений запас, знову ж таки, людського ресурсу, у них необмежений запас металолому, який вони нам просто наштампували за десятки років.
Угу.
І вони зараз навчаються на своїх помилках і в тому числі вдосконалюють реби, вдосконалюють безпілотники, вдосконалюють ті самі дрони і ударні дрони, будь-якого там, ну, насправді це вже вузька технологічна сфера, але вона надважлива, повторюю, надважлива, тому що краще воювати, краще сили оборони будуть мати лідерство в цьому і знищувати ворога дронами, ніж там в якомусь контакті безпосередньо.
Угу.
Тоді зберігається життя кожного українського героя. І це розуміє, на жаль, ворог, і в цьому теж намагається просуватися в цих технологіях і робити ці дрони, і застосовувати їх, ударні безпілотники, FPV, тощо, і тощо, і тощо.
Угу.
І в цьому нам треба навчатися робити і використовувати ті засоби протидії, які, в принципі, є, і знаходити нові способи протидії. Це там, ну, зокрема, те, що загально відомо, радіоелектронна боротьба, способи збиття, способи знешкодження.
Угу. Угу.
Отже, війна дронів, саме так можна схарактеризувати, принаймні в одному із зрізів, нинішню війну, не тільки протистояння артилерії, а й протистояння ось цієї технології. Фактично війна роботів, які зустрічаються між собою. Краще мати тут технологічну перевагу. Дякую дуже, пане Володимире, за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.